Добрий день, мої милі слухачі! Сьогодні духовна сторінка. Написала в 1994 році. Хвала Творцю! Хвала Творцю для всіх віків! Хай буде шана і уклін. Ісус для всіх нас мир хотів, тому прийшов Небесний Син. Я все шукаю ті слова, як висловити всю любов до славного Отця Творця, щоб прославляти знов і знов. Люблю тебе і шлю хвалу за руки, що ти дав мені, щоб записати той рядок, який весь час даєш в умі, щоб написати пісні звук і прославляти в ній тебе, щоб ти давав знання наук і направляв завжди мене. Я дякую і за любов, яку даруєш для людей. Моя подяка знов і знов для тебе, батьку дорогий. Як хочеться мені весь світ обняти радістю, теплом, як яблуневий білий цвіт, огорне все кругом добром. Зберемось разом і Творця прославимо усі разом в молитві нашій до Отця. Піднімем голос всі гуртом. Величайте нашого Небесного Отця завжди, бо це важливо для кожного. Якщо ви не згодні чи згодні, пишіть в коментарі, хай всі розмірковують. Для вас не тяжко, поставте лайк, а багато послухають, і це буде ваша нагорода. З вами була Меліса Рай.